Найпростіший спосіб приготувати піцу. Так, навіть якщо ви повний чайник, у вас зі мною точно все вийде. Бо сьогодні ми робимо ту саму шкільну піцу з дитинства. Просіяв муку, додав дріжджі, сіль, цукор, яйця і молоко обов'язково. Замішав. І от воно, тісто мрії. Поділив на кульки по 150 грамів, закатав і нехай відпочивають. Як ми на останньому уроці фізики в школі. А поки тіста нема, готуємо начинку, звісно. Два види ковбаски від мережі крамниць "Ювілейний", сир торгової марки МУККО, бо без цього піца взагалі не рахується. Все нарізав кубиками, додали сир, додали соус, перемішали, все, начинка готова. Формуємо піцу пальцями, бортики, як у справжнього профі. Змастив соусом, накидав начинку, ну от і все, шкільна їдальня оживає. Ставимо в духовку 180 градусів 15 хвилин і вже пахне так, що сусіди стукають у двері. Готуйте з "Ювілейним" і кайфуйте вдома.